Усім привіт! Хочу відповісти в даному відео на запитання, як же ж перевірити автомобіль за номером або за ВІН-кодом. Наприклад, візьмемо Авторія. Бачимо, у нас тут на фотографіях власник автомобіля сфотографував так автомобіль, що номера автомобіля не видно. Але є ВІН-код. Ми копіюємо, натискаємо коло ВІН-кода і заходимо в Play Market. У мене додаток вже є на телефоні. Ви для того, щоб завантажити, просто натискаєте «Завантажити». Тут прописуєте, називається додаток «Автономери». Відкриваєте. Пошук по ВІН-коду. У нас ВІН-код скопійований, ми його вставляємо і дивимося інформацію. І бачимо інформацію. Тут ми вже бачимо номер автомобіля, бачимо паливо, на якому він їздить, тип автомобіля, об'єм двигуна, ну і всю необхідну нам інформацію. Приблизну вартість автомобіля, за яку він був придбаний, вона дуже приблизна. Коли був поставлений на облік, номер автомобіля, де був поставлений на облік. Також можемо по карті це подивитись. І за додаткову плату ще можемо побачити інформацію по автомобілю, арешти, кредити, боргові зобов'язання. Власник у нас фізична особа. Ну, повністю всю інформацію. Також за додаткову плату ми бачимо фотографії, там, або за яким, з якими раніше розміщувався автомобіль на сайті, або там, якщо був якийсь страховий випадок, то фотографія автомобіля, який він був після страхового випадку. Точно так же ми можемо подивитись автомобіль по номеру. Тобто вписуємо номер, наприклад, і по номеру автомобіля ми бачимо також інформацію, приблизну вартість автомобіля, паливо, на якому їде, ВІН-код. Тут же можемо подивитися, якщо ВІН-код там чомусь нам не дають, якщо ми це на Авторія дивимось, ми можемо в цьому ж додатку по номеру автомобіля цей ВІН-код переглянути. Отак все просто. Користуйтесь. Дякую.